Всім привіт! І сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризиків. Сьогоднішня наша новиночка — це колекція з куромі. Тут у нас буде будиночок для куромі. І роздивимось наші пакетики. Такий пакетик, там де куромі лялька, або це куромі, яка сидить. Такий пакетик він мені подобається, це типу сни куромі. І цей мені подобається, цей пакетик мені подобається, тому що тут градієнт я намагаюся зробити. Ось такий пакетик, який ми повинні відкрити першим. Сьогодні відкриємо. Такий пакетик, це в нас типу розбите серце, тут у нас куромі, а в іншій частинці My Melody. І ще такий пакетик, це в нас типу в стилі графіті, напис куромі. Тут ще блискітки такі сірі. І на сьогоднішню розпаковочку ми беремо цей пакетик. Ось такий. І всі інші колекції нам з вами вже знайомі. Колекція мілашок. Ніхто не відгадав, що в, що в цьому пакетку, але може ще хтось відгадає в цьому відео. Я візьму такий. Далі колекція банківські карти. Я візьму кейс з лолами. Колекція фіолетова тема. Я візьму пакетик з сумочкою. В наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Колекція «Моя канцелярія». Ми її теж закінчимо в наступному відео. Значить, ми в наступному відео ми закінчимо аж дві колекції. Я візьму пакетик ось такий. Там де коробочка, в якій вісімнадцять олівців. Закінчується в нас колекція табалапки. Це дуже сумно, тому що колекція була класною. І колекція дванадцять пакетиків. Я візьму ось цей. І хочу сказати, що я в наступному відео хочу відкривати пакетики по якомусь коментарю. Наприклад, ви можете написати всі мої колекції і сказати, який пакетик брати, сказати, який, який пакетик брати з будь-якої колекції, або написати колір, яко, яка в нас буде розпаковка. Червона, жовта, рожева, будь-яка. І беремо наш каталог.
І почнемо ми з вами з колекції, з колекції милашок. Ось наш пакетик. І це в нас таке яйце. І перфорація не спрацювала. Ось так. І нам попалася ось така яєчня. І, типу, ми розбили оце яйце, і нам попалася така яєчня. Приклеїмо сюди. Далі хочу відкрити нашу новиночку. Із цієї куромі ціла історія. Я спочатку хотіла, щоб ця куромі була в нас як фігурка. Потім вона приклеїлась раз і назавжди. Потім я зробила іншу куромі. І потім примірила її вушка, вони теж раз і назавжди приклеїлись. Ну і відкривається такий пакетик. Клас. Так. О. А, ця куромі, це в нас буде манекен. Така. Нам попалась така шафа, яка відкривається. Здрасте, я куромі! І ось така куромі, яка шукала платтячка. Але платтячка будуть попадатися в інших відео. О, відклеїли нашу куромі. Вона виглядає у нас ось так. Ми її приклеїмо сюди. І ось така шафа. Нам будуть, нам будуть попадатися платтячка для куромі цієї. І шафа у нас під номером п'ять. п'ять це ось тут. І шафу можна відкривати. Ось така класна колекція в нас виходить. І вертаю в зворотньому напрямку. Далі у нас колекція банківські карти. Ось наш пакетик з кейсом для... Ой, з кейсом з волами. О, насічка.
І картка під номером два. Це ось такий котик, якого окуляри ромашки. Під номером два. Це дуже гарна картка, яку ми приклеїмо сюди. Далі колекція «Моя канцелярія». Ось наш пакетик. Ось наша насічка. Нам попався ось такий сміттєвий бак. І у нас тут ось таке прозоре. Ось таке прозоре. Воно таке є в реалі. Воно у нас під номером два, але я і так знаю. Ось так, воно таке прозоре тут. Далі колекція «Фіолетова тема». Мені так цікаво, що в цьому пакетику. Під номером три. І тут у нас ось такий макарунс. Під номером три. Мені було цікаво, тому що я забула, що я його малювала. Який ми приклеїв сюди. Макарунс. Ось такий. Далі колекція дванадцять пакетиків. Ось початок. Ми відкриємо ось такий пакетик з сердечками. Я його робила першим. Ні. У нас ось така кава. Прикольна. На третю сторіночку під номером дванадцять. Скільки в нас і наших пакетиків? Ось так. І колекція табалапки, яка в нас, на жаль, сьогодні закінчується. Ну і відкриваємо такий пакетик.
І ось така лапка, як у справжнього котика, така сіра з рожевими подушечками під номером чотири. І ось така колекція у нас вийшла. І це мої улюблені лапки. Ось такі і такі. Ось ця мені подобається. І ця, і ця, і ця. Всі подобаються. На цьому у нас все. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока.